Лозівська громада готується до масштабної щорічної толоки. Щовесни працівники всіх підприємств, установ та організацій разом зі старостинськими округами та всіма бажаючими виходять на прибирання перед великодніми святами. Цьогоріч толока припадає на п'яте квітня. Щоб раціонально розподілити техніку та людей територією громади, двадцять восьмого березня у міській раді перший заступник міського голови Олександр Житков провів нараду з учасниками прибирання.
Сьогодні ми хотіли провести штаб по проведенню толоки «Зелена весна». Ми щороку це робимо, наводимо, як і кожний господар в своїй будівлі, порядок. Після зими ми всі бачимо, є над чим працювати.
Ділянки для прибирання розподілило управління житлово-комунального господарства, доповів його керівник Микола Пономар. У Лозовій це традиційно парк Дружби, Перемога, Залізничників, вулиці Грушевського, Павлоградська, там, де є дерева та інші насадження.
Ну, планується залучити в акції за квітень-травень колективи шістдесят дев'ять підприємств, установ та організацій всіх форм власності, десять старостинських округів, населення приватного сектору до прибирання власної території та прилеглої до підприємств території. Планується залучити двадцять п'ять одиниць техніки.
Микола Пономар наголосив, якщо хтось хоче та може вийти на толоку раніше, то у Ж К Г Б надасть техніку за запитом. В свою чергу Олександр Житков закликав представників організацій скористатися можливістю та вивезти сміття з прилеглих до підприємств та установ територій. Такі ж умови і для жителів приватного сектору.
У вас є унікальна можливість використати техніку, яка буде надана, ви почули, які організації, і додатково будемо ще техніку залучати, вивозити все на звалище. Тобто є така можливість використати безкоштовно, повторюю, таку техніку.
Під час наради головний рятувальник міста Віктор Мусієнко зазначив, що в період толоки Де Ес Ен Ес запускатиме квадрокоптер, щоб пильнувати паліїв. Тому закликав жителів громади все ж таки скористатися спецтехнікою для вивозу сміття і навіть не пробувати підпалювати його. Микола Пономар просив звернути увагу на те, що слід відділяти будівельні відходи від листя, гілок та іншого сміття. Для цегли, каміння та інших твердих відходів за потреби задіюватимуть навантажувач. У підсумку керівництво громади закликало всіх сумлінно поставитися до прибирання. Мешканців міста та округів, які не задіяні у прибиранні через підприємства та установи, також запрошують долучитися до толоки.